Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною, це магазин Аврора. Покажу вам цікаві товари, також акційні пропозиції. Усім дуже дякую за перегляд. Сподобалось відео, поставте вподобайку. Щітка автомобільна зі шкребком для видалення снігу, ціна двісті сорок дев'ять гривень. Плівка кухонна захисна від жиру, розмір п'ятдесят на дев'яносто, ціна дев'ятнадцять гривень. Пластиковий набір для прибирання, щітка та совок з довгою ручкою сто дев'яносто дев'ять. Швабра плоска зі змінною насадкою сто сорок дев'ять. Рівень будівельний з магнітом двісті сорок дев'ять. Тримач для телефону в автомобіль на гнучкій ніжці двісті сорок дев'ять. Рамка для автомобільного номера нержавіюча сталь сто сорок дев'ять. Гілкоріз з рукояткою сталь сто дев'яносто дев'ять. Трос буксирувальний триста сорок дев'ять, чотири тони п'ятиметровий. Термометр вуличний з кріпленням тридцять дев'ять. Валик для фарбування шістдесят чотири. Шуруповерт акумуляторний в кейсі вісімсот дев'яносто дев'ять. Ущільнювач для вікна двадцять дев'ять. Набір для ремонту шин в упаковці вісім одиниць, ціна вісімдесят вісім гривень. Круги шліфувальні п'ять штук по сто двадцять п'ять міліметрів кожен, ціна дев'ятнадцять гривень. Пристрій зарядний акумуляторний шістсот дев'яносто дев'ять дванадцятиватний. Лампа переносна дванадцятиватна лед підсвітка двісті сорок дев'ять. Стрічка лед підсвітка, холодне біле світло, зарядження від павербанку, ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Шкребок для видалення льоду автомобільний сто дев'ять. Щітка по металу сорок дев'ять. Ніж із лезом трапеція сто дев'ятнадцять. Камені шліфувальні п'ять штук упаковка шістдесят чотири. Скребок для очищення скла зі змінними лезами вісімдесят вісім. Піна монтажна шістсот десять грамів упаковка двісті дев'ятнадцять. Очищувач гальмівної системи сто двадцять дев'ять. Виробництво Іспанія.
Очищувач карбюратора вісімдесят вісім. Матовий поліроль для пластику та вінілу сто дев'ятнадцять, півлітровий. Очищувач для салону автомобіля пінний сто тридцять дев'ять. Виробник також Іспанія. Ганчірка для прибирання в тубусі сорок чотири. Фум-стрічка п'ятнадцятиметрова біла сімнадцять. Резинка-тримач з гачками для багажу дев'ятнадцять. Декор для рукоділля двадцять штук, упаковка двадцять чотири гривні. Набір паперового декору для творчості тридцять дев'ять. Наліпки дитячі для декору тридцять дев'ять, упаковка тридцять штук. Намистинки для створення прикрас дев'ятнадцять. Бусинки по дванадцять. Дріт декоративний дев'ятнадцять. Гачок кольоровий для в'язання дев'ятнадцять. Спиці для в'язання з тросиком тридцять дев'ять. Такі спиці дев'ятнадцять. Застібки пластикові дві штуки дванадцять. Декор ягідки двадцять дві гривні, упаковка шість штук. Такий декор також дев'ятнадцять. Обруч заготовка з тканиною дванадцять. Стрічка широка для рукоділля тридцять дев'ять, довжина вісімнадцять метрів. Набір двох стрічок, жовта та блакитна двадцять чотири, така дев'ятнадцять, тридцять дев'ять, двадцять дві гривні, стрічка декоративна з люрексом. Подарункова текстильна з надписом тридцять чотири. Для декорування три штуки, упаковка двадцять чотири. Спиці для в'язання шкарпеток двадцять чотири. Спиці бамбукові дев'ять. Гачок з пластиковою ручкою чотирнадцять. Папір крепований кольоровий двадцять два. Піддон для розсади вузький тридцять чотири. Є ще більшого розміру за сорок дев'ять. Лоток пластиковий для вирощування цибулі тридцять дев'ять. Чорнобривці сім гривень. Матіола багаторічна п'ять. М'ята дев'ять. Петрушка листова чотири. Капуста харківська зимова чотири, один грам. Щавель дев'ять. Базилік фіолетовий чотири. Перець чотири гривні. Помідор також і огірок п'ять гривень.
Редиска чотирнадцять, буряк середньостиглий дев'ять, кабачок також дев'ять, диня дев'ять, гарбуз п'ятнадцять, квасоля на сухе зерно одинадцять, кукурудза дев'ять, редька одеська п'ятнадцять, цибуля кармен п'ять гривень один грам. Таблетки для розсади десять штук сорок дев'ять. Мішечок для зберігання овочів та фруктів двадцять дев'ять. Рукавички господарські двадцять чотири та дев'ятнадцять. Пульверизатор тридцять чотири. Брелок ведмедик тридцять чотири. Ключик з блискітками сімнадцять. Штори для фотозони сорок чотири. Прищепки декоративні двадцять сім п'ятдесят штук. Прищепки дерев'яні шістдесят штук тридцять дев'ять. Наповнювач конфеті дев'ять. Свічки для торта сімнадцять за десять штук. Фігурки фосфорні для декору дев'ятнадцять. Прапор України великого розміру вісімдесят вісім, дев'яносто на сто сорок. Прапор на присосці дев'ять. Брелок кільце з тисненням, ціна дев'ятнадцять гривень. Магніти кольорові круглі п'ять штук дев'ятнадцять. Олівці з глітером сімдесят сім дванадцять штук. Блокнот з твердою обкладинкою сімдесят сім, дев'яносто шість аркушів. Маленькі блокнотики по двадцять дев'ять, сімдесят аркушів. Чорний з бджілками сто дев'ять, вісімдесят аркушів. Таким було сьогоднішнє відео. Усім дуже дякую за перегляд.